Так, приїхало чергове замовлення з AliExpress. Ліхтарик від фірми Warsun. Ліхтарик на кепку. Ну, подивимося. Так. Спочатку передісторія. Був у мене такий ліхтарик, він досі працює, але також з датчиком руху. Але зламалося кріплення. Відпрацював років п'ять, мабуть. Дуже гарний фонарик, зарядку тримає. Ну, без кріплення він не потрібний. Так, приїхала така ось іграшка. Фірма Warsun. Є кріплення на голову, на кепку, вірніше. Да, кріплення на голову в комплекті ось теж є. Кабель зарядки type C під резиновою заглушкою. Порт зарядки type C. Так, саме кріплення. І тут ще регулюється кут нахилу. Можна регулювати кут нахилу тут, і сама голова теж згинається. Згинається на декілька положень. Аж отак. Практично під дев'яносто градусів. Так. Вмикається ліхтарик одним натисканням і перемикаються режими, різні режими одним натисканням. Якщо почекати, коли потухнуть оці світлодіоди, які показують, то в цьому режимі можна увімкнути і вимкнути ліхтарик. Ось зараз. Клац. Все, він вимкнувся. Увімкнув, запам'ятовує, запам'ятовує останній режим. Дуже зручно. Так, наступний режим. Червоне світло. Зачекали трохи. Дві секунди, мабуть, три. І все. Він в цьому режимі буде вмикатися і вимикатися. Дуже зручно. Дуже зручно. Так, потім, якщо фонарик увімкнутий, нажимаємо праву кнопку, вмикається датчик руху. Датчик руху теж дуже зручно на рибалку вечором. Руки, якщо грязні, махнув перед кепкою. Класно, мені подобається. Так, наскільки акумулятор ще не знаю.
Отакий ось ліхтарик. Посилання прикріплю під відео. Ну, ліхтарик зачетний. Дуже яскраве світло. Він не моргається, так передає камера. Вообще яскраво, яскраво світить, дуже яскраво. Вообще чудово. В режимі зачекали. Все. І в цьому режимі він буде вмикатися і вимикатися. Дуже зручно. Так, коли працює датчик руху, світиться оця кнопка. Так, ну що, на цьому все. Збираємось на рибалку. Дякую, до побачення.